З перерізання червоної стрічки на вході до інформаційно-консультаційного центру розпочав свій візит голова Державної служби зайнятості Ярослав Кашуба. За основу діяльності центру взято німецький досвід. У Європі, зазначає чиновник, такі структури існують давно, оскільки це зручно як для тих, хто шукає роботу, так і для тих, хто її пропонує.
Це відкриті площадки для роботодавців і для безробітних. А ще найголовніше – це відкриті площадки для соціальних партнерів служби зайнятості. На сьогодні матеріально-технічна база служби зайнятості дозволяє нам запрошувати до нас і на нашій базі відпрацьовувати різноманітні послуги, які мають надаватися для людей.
Тут навчатимуть людей, як знайти роботу, з чого розпочати власний бізнес, консультуватимуть з питань законодавства про зайнятість. Особливу увагу обіцяють приділити роботі з молоддю та батьками, а також безробітним учасникам АТО.
Люди приходять, стають на облік. Люди сьогодні мають не так певні проблеми з тим, що перспективи свого життя, тому сьогодні виконавча влада безпосередньо буде приймати участь в роботі цього центру.
Ярослав Кашуба виступив з ініціативою відкриття на Полтавщині Центру професійно-технічної освіти Служби зайнятості України. Центр готуватиме безробітних або тих, хто хоче здобути нову професію серед дорослого населення. У 2015 році планують навчити 530 осіб. Ще одним проєктом, до того ж пілотним, стане організація зайнятості молоді у вільний від навчання час.
Уже є рішення на 600 тисяч гривень у місцевих бюджетах. Це зайнятість дітей в канікулярний період і саме зайнятість дітей в першу чергу із сімей малозабезпечених, яким потрібна підтримка.
Плюс створення 4 молодіжних загонів з числа студентів аграрної академії. Вони будуть працювати у провідних підприємствах аграрної сфери.
Для нас і для наших студентів це дійсно є дуже такий добрий шанс поєднати і практичне навчання, те, що вони навчали на студентській лаві, тепер вони можуть прийти на практиці, ближче ознайомитись та ще й заробити гроші.
Далі візит на ярмарок вакансій. Свої пропозиції демонстрували близько 40 роботодавців. Найбільше, говорить Ярослав Кашуба, його здивував рівень пропонованих зарплат – в середньому 3400 гривень. Для Полтави, відзначає, це пристойна сума. Приблизно стільки ж отримують і працівники швейної фабрики «Ворскла», розповідає директор підприємства Віктор Чміль. Він разом з організацією роботодавців та представниками профспілок обговорили проблеми та перспективи подібних підприємств.
Треба йти в одну сторону, рухатись в сторону допомоги для людей, аналізувати, який є ринок праці сьогодні в Полтавській області, і відповідно під цей ринок праці пропонувати людям вакансії. Якщо не мають люди відповідної професії, значить треба на ці професії людей орієнтувати, відповідним чином готувати, перенавчати і навчати.
Протягом січня-квітня послугами служби зайнятості скористалося майже 47 тисяч безробітних осіб. Це на 7 тисяч більше, ніж у цей же період минулого року. У квітні середньомісячний розмір допомоги по безробіттю становив 1268 гривень.